Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо продовжувати працювати з дієсловом. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, думати, писати і читати. Поєднай дієслова з питаннями, на які вони відповідають. Мріє. Оберіть питання, яке підходить до цього дієслова. Так, що робить? Що робить мріє? Далі збудував. Збудував. Яке питання нам підійде? Що зробив? Що зробив? Збудував. Наступне слово малював. Що робив? Малював. Слухати. Що робити? Говорять. Що роблять? Напише. Що зробить? Пригадали, на які питання відповідає дієслово. Дієслово називає дію предмета. Розгорніть свій зошит, запишемо сьогоднішнє число. На наступному рядочку запишемо такі слова. Перше слово з великої літери. Алфавіт. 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 Це слово, діти, має два наголоси. Ми можемо сказати алфавіт або алфавіт. Наступне слово будь ласка. Будь ласка. Ці два слова ми завжди пишемо окремо. Будь ласка. Третє слово ведмідь. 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 Четверте слово вересень. Вересень. І поставте крапочку. Перевірте, чи правильно ви записали. З наступного рядочку з великої літери запишіть слово ведмідь. Запишіть, скільки в цьому слові букв, звуків та складів.
Слово ведмідь має 7 букв, 6 звуків, адже м'який знак не позначає звуку, та 2 склади. Ведмідь. Розгорніть підручник на сторінці 82, попрацюємо з вправою номер 9. Прочитайте. Випиши дієслова за абеткою. Давайте прочитаємо. Щоб дізнатися нове про навколишній світ, можна розглядати, слухати, читати, спостерігати, вимірювати, експериментувати, тобто збирати відомості про довкілля, а потім порівнювати, обмірковувати і робити висновки. Давайте визначимо з вами, які дієслова є в цьому тексті. Розглядати, слухати, читати, спостерігати, вимірювати, експериментувати, дізнатися, обмірковувати, робити та порівнювати. Так? Зараз нам потрібно розставити їх в абетковій послідовності. Яке слово буде першим? Вимірювати, так. Записуємо перше слово вимірювати. Запишіть вправа 9 і запишіть перше слово вимірювати. Друге слово дізнатися. Що зробити? Дізнатися. Далі експериментувати. Наступне слово збирати. Що робити? Збирати. Обмірковувати. Порівнювати. Робити. Розглядати. Подивіться, у нас два слова, які починаються на літеру «Р». Робити, розглядати. Так? Порівнюємо наступну другу літеру. Вони теж однакові. Ми порівнюємо третю літеру. Робити – третя літера Б, розглядати – третя літера З. Б йде раніше в алфавіті, ніж З, тому робити буде першим, а розглядати наступним. Після розглядати у нас ідуть слова на літеру С, знову в нас їх два – слухати і спостерігати. Слово слухати буде в нас наступним, адже літера Л йде раніше в алфавіті, ніж літера П. Спостерігати буде десятим словом. І останнє дієслово – це читати. Ми з вами записали 11 дієслів. Після кожного ставимо кому, в кінці останнього крапочку.
Порівняйте, будь ласка, чи все так ви записали. А тепер пропоную встати та відпочити. Відпочили, попрацюємо далі. Вправа номер 10. Розкажи, як ти пізнаєш світ. Доповни речення. Я читаю. Що ви читаєте? Книги, журнали, енциклопедії. Я слухаю. Що ви слухаєте? Я слухаю пісні, я слухаю розповіді, так? Я спостерігаю. За чим ви спостерігаєте? За природою, за рослинами, за тваринами, за природними явищами. Я експериментую. Як ви експериментуєте? З чим? Я експериментую з водою, з ґрунтом, з різними речовинами. Склади і запиши три речення про справи, які тобі найбільше подобаються. Наприклад, я люблю читати. Я полюбляю зранку робити зарядку. Я люблю грати з друзями у м'яча. Моє улюблене заняття – це малювання. Я полюбляю з друзями співати.
Ви, будь ласка, складіть своїх три речення про справи, які ви любите найбільше робити. Запишіть вправа 10 і запишіть три речення, які ви склали. Не забуваємо, що речення ми пишемо з великої літери і в кінці ставимо крапку. Наступна вправа 11. Пригадайте назви днів тижня. Послідовно запишіть їх. Давайте пригадаємо. З якого дня у нас починається тиждень? Понеділок, далі вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. 7 днів в тижні. Запишіть, будь ласка, усі дні, які ми з вами назвали. Перший день з великої літери, після кожної ставимо кому, в кінці крапку. Перевірте написане. Склади план одного дня тижня за зразком. Що ж таке план, діти? План – це заздалегідь визначена програма дій на певний час. Наприклад, у нас є такий план. У середу я планую сходити до друга на день народження. Для цього мені потрібно підготувати подарунок. Я маю зробити усі домашні справи і домашні завдання, щоб потрапити на день народження, так? Спробуйте самостійно скласти план на будь-який день. Оберіть будь-який день в тижні і спробуйте скласти такий план. Вправа 12. Поміркуй і поясни, чому так важливо планувати свій час. Як планувати свій день так, щоб успішно навчатися, цікаво відпочивати і досягати поставлених цілей. Діти, дуже важливо планувати свій час, щоб встигати зробити усі важливі справи. Планування – це ключ до успіху в житті. Тож заведіть собі маленький щоденник, де ви будете записувати плани на день і обов'язково їх виконувати. Тоді ви все встигатимете і ні про що не забудете. Світлофор успіху. Який колір сьогодні горить у вашого світлофору? Червоний, прошу допомоги, можливо, вам було складно. Жовтий колір. Я стараюсь. Зелений. Ура! Все вийшло.